Тільки ну подивіться, як гарно. Квітне абрикоса. Навіть не знаю, буде видно чи ні. Сонечко таке. Джміль літає. Люди усі ходять вже. Ні, ну хто в пальто. Я бачив навіть у шортах. Бачите, квітне абрикоса. Справжня весна. Не то, що квітень. Ах. четверте квітня. Гарно. Літом пахне вже. Дивіться, як абрикоса квітне. <laughs> Знов не знаю, буде видно чи ні. Ну гарно. Діти катаються. Вже майже роздягнуті. Нема ніякого бажання казати про тривоги, про війну. Тільки про весну і про мир. Все. П'ятниця. Гарного всім вечора. Сподіваємось на найкраще. Всім щиро дякую. Миру, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. Я в це вірю, ви вірте. І так воно і буде. Все. Гарного вечора, мої любі. Пока.